Вилазить, вилазить два, там за сараєм три вилазить. 4, 5, 6, 7.
Під час проведення штурмових заходів підрозділами Вагнера, то вони діяли як таракани, вони лізли зі всіх щелей. Вони навіть під час своєї артпідготовки здійснювали наступальні дії. Тобто ні нам неможливо було підняти голови, а коли піднімаєш голову, то вже видно було, що перед тобою стоїть противник.
Мотивація була, тоді страшенна була мотивація. Особливо зі своїми хлопцями, коли в спину в спину.
Я можу впевнено сказати, що підрозділ першої прикордонної комендатури, який зайшов в район виконання бойових завдань, а саме в місті Соледар, був готовий до виконання бойових завдань, і вони гідно показали свої вміння і навички по знищенню ворога.